Що ж ви робите, люди, а? Чим ви думаєте, коли таке робите? Зараз в зоні ризику два промислових підприємства і великий приватний сектор, велика кількість будинків. Один рух спічкою призвів до такої ситуації, що зараз всі пожежники, всі групи, які тільки можливо, зараз їдуть туди. І плюс благодатно ДПК летить. Хлопці з міської ради зараз з ляпухами туди летять. От чим можна думати, коли таке робити? Ви тільки подивіться, які масштаби пожежі.
Оце тобі, Саша, 2 годи не палили болото.
Ну, поки війна, то й не палила, а зараз почалося знову.
Да.
Як сказилися ніби.
Да. Там хлопці від маслозавода і з того поливали шлангами.
Та там зараз всі, там зараз і чергові, і резерви.
Угу.
От як близько до трансформатора, да?
Угу.
Могло б шахнути все.
Та по-любому.
Ще ж вітер сильно пустився, да?
Да.
І тривога, і пожежа. Все одночасно. В таких реаліях живе.